Щодо унікальності нашої програми і особливості. Багато програм вже є, існує. От крайня це програма «Помічник ветерана», але вони не працюють. І я думаю, не працюють тому, що занадто серйозна проблема і такими окремими якимось рішеннями простими її не вирішити. І от 9 років наших досліджень і практик показали, що нам треба дуже потужний системний підхід, який би включав роботу із ветераном, буквально починаючи з його повернення, з цих 3 місяців певної ейфорії, коли він себе відчуває героєм. Далі робота з ним психологічна для того, щоб він дійшов до певного розуміння, хто я такий і що мені треба. Потім із того, що мені треба, він таки обрав певний напрямок навчання, ну, зокрема, наш напрямок – це психологія. Потім певна мотивація, щоб навчатись, тому що ветеран, як правило, свідомість поляризована, у неї нема середини, а саме там зазвичай і є ті знання, які йому треба засвоїти. Ну, це обов'язково в ході там навчання, особливо на рівні магістратури, його треба підготувати і вмотивувати. Потім саме навчання в магістратурі, потім входження в професію. Тобто отакі елементи, їх 4 буквально таких от фундаментальних. Перший – це так звана ветеранська хата, це центр, біля якого все має обертатись. Це місце, де людина навчається жити, жити по-новому. І там ми працюємо і психологічно, і різні методи, в тому числі і арт-терапії, там і фізичні, і реабілітації. По суті, це місце, де людина вчиться жити комфортно, нормально, де вона може зрозуміти, хто вона, що їй потрібно, і не лише для себе, але і в плані певних стосунків і сім'ї, тому що наша хата включає і чоловіків, і жінок. Далі це вже йдуть певні елементи, що ми хочемо. Якщо ми хочемо навчити людину, то це мають бути, якщо це магістратура, це мають бути певна дофахова підготовка, яку ми запускаємо, потім певна магістерська підготовка, яка має бути спеціалізована, саме орієнтована саме на такий контингент, і потім введення в професію, де буде патронування і супервізія майбутнього спеціаліста аж до початку його самостійної роботи в професії і на початку роботи. Отож, лише системний підхід, який має формуватись на найкращому і в рівні освіти, і на рівні орієнтації на певні цінності і спеціалістів, тобто тут має бути найкраще. От, у нас воно є в Україні, і, до речі, є те, чого, можливо, немає за кордоном. От, ті ж самі певні підходи, теорії, які в нас є, їх поки що за кордоном немає і не знаю, чи вони там будуть. Може, вони там і не потрібні, тому що в нас війна така, що нам треба захищати себе, а не на когось там нападати. От, і таким чином, саме от такий підхід, який ми зараз запускаємо у нас в Києві, потім можна його змоделювати в регіони, не зменшуючи рівень і рівня цінностей, рівня підготовки спеціалістів, яких ми теж, можливо, тут будемо готувати на початку. От, ну і тоді якісь шанси в нас є.